Всім хочу подарувати вам свою пісню. Ми живемо в останній час. Стало це, як Божий день, ясно. Господи, помилуй нас, хай буде на землі усе прекрасно. В цілковитій безпеці по життєвій дорозі ми йдемо і радіємо, захищені в Бозі. Всі страждання припини, бо такою є наша воля, твої доньки і сини закінчили вже школу горя. В цілковитій безпеці по життєвій дорозі ми йдемо і радіємо, захищені в Бозі. Царство Боже на землі будемо разом творити, і дорослі, і малі, в щасті та любові жити. В цілковитій безпеці по життєвій дорозі ми йдемо і радіємо, захищені в Бозі. Дякую за увагу.